На Чернігівщині від початку квітня послаблено обмеження на продаж алкоголю. Відповідне рішення прийнято на Раді оборони області і оприлюднено на офіційному вебсайті облдержадміністрації.
Враховуючи, що на Раді оборони області було прийнято рішення щодо збільшення часу реалізації алкоголю, ми довели, що до 21 години можна реалізовувати алкоголь.
З 11 до 21 години продаж алкогольних напоїв дозволено у закладах торгівлі. У закладах громадського харчування цей проміжок часу дещо більший – з 11 до 22 години. Містить розпорядження обласної державної адміністрації та Прилуцької районної військової адміністрації і ще деякі обмеження на продаж оковитої, говорить Володимир Чернов.
Додатково внесено заборона реалізації алкоголю для військовослужбовців, людям, які перебувають в військовій формі.
Заборона розповсюджується і на осіб з ознаками належності до правоохоронних органів та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Як і раніше, дотримання норм розпорядження начальника ОВА та районної військової адміністрації контролюватимуть поліцейські та працівники Головного управління Держпродспоживслужби в Чернігівській області.